Доброго вечора, шановні телеглядачі! В ефірі Калуське міське телебачення. До вашої уваги телевізійні новини Калуша. В студії працює Наталія Квасюк. тринадцятого грудня урочистим богослужінням відзначили мешканці мікрорайону Загір'я, калушани та гості міста двісті двадцяту річницю церкви Різдва Пресвятої Богородиці. Очолив службу Божу керуючий Івано-Франківською єпархією Української греко-католицької церкви, високопреосвященніший митрополит архієпископ Кир Володимир Війтишин.
В кожному українському місті чи селі є церкви. Вони відрізняються одна від одної своєю архітектурою, розмірами і формами. Та спільним залишається те, що церква пов'язує людину з чимось морально вищим, духовним, з Господом. Мабуть, тому протягом століть храми відігравали і надалі відіграють провідну роль у житті громад. Через це історія кожного населеного пункту нерозривно пов'язана з церквою. Найстарішим збереженим донині храмом Калуша вважається церква Різдва Пресвятої Богородиці, що в мікрорайоні Загір'я. Село Загір'я злилося з Калушем ще в тисяча п'ятсот шістдесят п'ятому році. У документах за тисяча шістсот сорок восьмий рік згадується священник Загір'я отець Микола Дунець, який був у складі українського уряду, очолюваного Грицем Величковичем під час повстання Івана Грабівського. тринадцятого грудня тисяча сімсот дев'яносто другого року було освячено каплицю святого апостола Андрія на Загір'ї. Це, власне, і є нинішній храм. З тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого по шістдесят перший роки настоятелем церкви був Мар'ян Юркевич. У тисяча дев'ятсот шістдесят першому радянська влада закрила церкву і зробила з неї склад меблів, зруйнувавши при цьому саму будівлю і дзвіницю. тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року громада Загір'я отримала дозвіл на реставрацію храму. Силами і коштами місцевих мешканців церкву відновили, а парохом став отець Дмитро Кишенюк. У тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році відбулася візитація владики Дмитерка, і в день Різдва Пресвятої Богородиці церкву переосвятили. До розбудови та розвитку духовного життя на Загір'ї в різні часи спричинилися такі священники: отець Микола Солдат у тисяча вісімсот дев'яносто сьомому році, отець Стефан Тимофіїв у тисяча дев'ятсот восьмому, пізніше згадані отці Мар'ян Юркевич і Дмитро Кишенюк, у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому — дві тисячі сьомому роках отець Михайло Данилець. Впродовж останніх п'яти років адміністратором церкви є отець Андрій Челядин.
Саме він зустрічав тринадцятого грудня з хрестом і ключами від храму високопресвященнішого митрополита, архієпископа Володимира Війтишина, який приїхав на святкування двохсотдвадцятиріччя найстарішої Калуської церкви. За традицією, з першими вітальними словами до владики звернулися діти.
Високопреосвященніший владико, у цей святковий світлий час
Ласкаво просимо до нас. Ми хлібом сіллю вас зустрічаємо. Рясних щедрот небес бажаю.
на многії благі літа.
На многії і благії літа.
Дякую, гарно. Бог. Дякую, дякую.
Ми щиро сердечно вітаємо вас на цій нашій парафії, на землі Загір'я. І просимо вас, щоб ви принесли ту молитву за нас, за священників, за духовенство, за парафіян нашого храму, аби ви помолилися тою молитвою, може, і розбили деколи серця тих людей, які далеко хочуть відходити від Бога. На те, щоб було благо, здоров'я і любов, яка панує завжди, і Господь хоче від нас. Ми вас вітаємо ще раз і просимо тої щирої молитви за нас, і хай Господь і вас благословить, Владико.
Разом з усіма священниками Калуського деканату владика відправив святу божественну літургію. Настоятеля храму він нагородив хрестом з прикрасами. Після літургії на церковному подвір'ї відбулося освячення пам'ятного хреста, встановленого на честь місії, яка правилася з двадцять дев'ятого листопада по друге грудня, і на відзначення двохсотдвадцятиріччя церкви.
тринадцятого грудня в Палаці культури «Мінерал» відбулася нарада, на якій розглядалося єдине питання про завдання органів виконавчої влади області, визначені президентом України на всеукраїнській нараді з питань захисту прав дитини четвертого грудня цього року.
четвертого грудня цього року під головуванням президента України відбулася всеукраїнська нарада з питань захисту прав дитини. Під час наради було обговорено широке коло питань захисту прав дитини, виконання указів та доручень глави держави з питань освіти, охорони здоров'я, соціального захисту дітей, захисту прав дітей з особливими освітніми та медичними потребами, дітей-сиріт, позбавлених батьківського піклування, а також молодих людей, які перебувають у конфлікті з законом. Відповідно до визначених завдань президентом України для виконавчої влади області тринадцятого грудня в Палаці культури «Мінерал» відбулася робоча нарада, на якій зібрались представники шкільних та позашкільних закладів міста та керівники управлінь та організацій Калуша для того, щоб обговорити вище згадані завдання та проаналізувати ситуацію в місті щодо захисту прав дитини. Відкрила нараду заступник міського голови Галина Романко. Вона зазначила, що сьогодні діти потребують неабиякого захисту та підтримки. Дуже часто порушують права дитини самі ж батьки.
Найважливішою проблемою, яка на порядку сьогодні в Україні у нас, це є порушення прав дитини.
Порушення прав дитини найчастіше спонукається неправильним підходом самих батьків до захисту прав своєї дитини і до того, що вони навіть інколи не усвідомлюють, що вони порушують права дитини. Які ж найголовніші, власне, ці проблеми, які зачіпають приниження дитини, не дають можливість їй розкритися вільно з вини батьків.
Галина Василівна назвала основні порушення, які виникають з боку батьків. А це несплата аліментів, викрадення дітей одними із батьків від іншого, некоректне ставлення до дитини під час розлучення, нехтування інтересами дітей при вирішенні спорів про участь батьків у вихованні дитини. А тому відповідним органам, таким як управління у справах дітей, Центр соціальних служб, потрібно допомогти у вирішенні різного роду питань, що стосуються питань захисту прав дитини, наголосила Галина Романко. Про новітні форми порушення прав дитини, такі як житло, та про проблеми, які зустрічаються у службі дітей, розповіла на нараді начальник управління у справах дітей Леся Дзунза.
Комісія з питань захисту прав дітей станом на сьогоднішній день розглянула триста сім питань, які стосувалися захисту прав дитини. В основному більшість із цих питань – це питання, які стосуються захисту житлових та майнових прав дітей. Багато із громади, хоча ми через засоби масової інформації інформуємо громаду, коли приходять у службу у справах дітей, ну, незадоволені тією кількістю документів і хто придумав е, такий факт зняття з реєстрації дитини за погодженням служби чи продаж е, належної частки дитини майна. Але це найбільше зловживання, які відбуваються і якраз і зі сторони батьків. Дитина ще в такому віці, що вона не розуміє, треба їй це житло чи не треба, а якраз саме служби і комісія, яка розглядає ці питання, в повному обсязі іноді зупиняють неправомірні і незаконні дії батьків.
Про доступність шкільної та позашкільної освіти в нашому місті та умови навчання говорила начальник управління освіти Любов Максимович.
Завдання, яке стоїть перед освітянами, це створення безпечних умов навчання і здоров'я дітей. Якщо я назву дві цифри, то, напевно, вже надалі не потрібно буде аналізувати усю ділянку роботи, яка проведена впродовж багатьох років. У дві тисячі шостому році бюджет освіти становив майже двадцять п'ять мільйонів гривень. У дві тисячі дванадцятому році бюджет освіти зріс до сімдесяти трьох мільйонів. За цей період ми мали можливість створити належні і хороші умови для перебування наших дітей як у дошкільних навчальних закладах, так і в загальноосвітніх навчальних закладах. Здоров'я дітей. Звичайно, що ця проблема є основною у нашій галузі, оскільки Кожен батько, який віддає дитину у навчальний заклад, хоче, щоб дитина перебувала в цих навчальних закладах здоровою. Ми цього року тішимося, що невеликий відсоток йде зменшення кількості дітей, які мають різні захворювання. Це з однієї сторони. Якщо взяти другу сторону перебування дітей у наших навчальних закладах і зміцнення здоров'я дітей, то ми спостерігаємо ряд захворювань, де підвищується рівень захворювань з різних нозологій. Особливо нас турбує ріст захворювання з психі... психічного захворювання дітей. Якщо в минулому році таких дітей у нас навчалося шестеро на індивідуальній формі навчання, то вже у цьому навчальному році кількість дітей збільшилася до двадцяти двох.
Участь в нараді, а зокрема в обговоренні питання захисту прав дитини, взяли представники управлінь та організацій Калуша. Головна їхня мета – співпраця та спільні зусилля, які мають бути спрямовані на вирішення завдань, визначених президентом України на всеукраїнській нараді.
Традиційний учнівський загальноміський захід вечорниці на Андрія відбувся дванадцятого грудня на базі Центру художньої творчості для дітей, юнацтва та молоді. Організували дійство молодіжний шкільний парламент спільно з управлінням освіти міської ради.
Андріївські вечорниці – одна з найпопулярніших в Україні традицій, які підтримуються з року в рік. Особливо очікують ночі на Андрія дівчата, які проводять обряд ворожіння, вірячи, що всі прогнози на майбутню долю неодмінно збудуться. Долучитися до народних традицій вирішили і члени міського молодіжного парламенту, які організували Андріївські вечорниці у Центрі художньої творчості учнівської молоді. Розпочали захід заступник голови міського учнівського парламенту, старшокласник шостої школи Андрій Волковецький та учениця гімназії Софія Турченяк, які зробили коротенький екскурс в історію споконвічних українських народних традицій. Слід зазначити, що на вечорниці зібралися більше півсотні учнів з усіх шкіл міста. Були на святі і свої господар та господиня, які зустрічали гостей, пригощаючи пампушками, млинцями, пирогами та узваром. В основу вечорниць увійшло традиційне андріївське ворожіння. Дівчата ворожили на своє майбутнє у різний спосіб – і на ложках, і на чобітках. Проте найвеселішою виявилася ворожба на мисках, під які клалися магічні предмети – намисто, квітка, чарка, мотузка і хустина. Дівчина, яка мала бажання зазирнути в майбутнє, вибирала одну з мисок, під якою був якийсь предмет. Якщо під мискою лежало намисто, це означало, що доведеться довго сидіти в дівках. Якщо квітка, то матиме доброго чоловіка. Якщо під мискою виявиться чарка, то чоловік буде пияком, якщо мотузка – битиме. Найбільше дівчата хотіли побачити під мискою хустину, яка символізує швидке і щасливе одруження. Поки дівчата ворожили, хлопці намагалися зробити їм збитки, зв'язували двері дротом, переносили символічний тин і таке інше. А на завершення вечорниць кожна школа виступила із окремим номером програми, презентуючи колядки, адже відомо, що саме з Андрія розпочинається цикл новорічно-різдвяних свят, де коляда є основою усіх обрядів.
Андріївські вечорниці організували творчі колективи Палацу культури «Юність» для студентів університету третього віку, що діє при територіальному центрі обслуговування непрацездатних осіб.
З-поміж найбільших зимових свят чи не найвеселішим та найочікуванішим є свято Андрія тринадцятого грудня, коли за українським звичаєм молодь збирається в одній хаті на так звані великі вечорниці, влаштовуючи там усілякі забави. Добре це свято пам'ятають і студенти університету третього віку. Пригадати їм молоді роки вирішили працівники та творчі колективи Палацу культури «Юність», організувавши для людей поважного віку святковий захід за українським звичаєм. Розпочалися вечорниця із коляди, яку виконала народна хорова капела «Берегиня». Саме ж Андріївське дійство провели учасники зразкового театру «Чарівник». Для них вечір напередодні Андрія є ще одним приводом, щоб повеселитися, хлопцям позалицятися, а дівчатам може і судженого собі нагадати. Вечорниця на Андрія традиційно починається із кусання калити, великого коржа. Хлопці то піднімають його, то опускають так, щоб дівчата не змогли вкусити. А ще основне цього дня ворожіння. Дівчата надзвичайно хочуть дізнатися, коли вийдуть заміж. І способів для цього є безліч. Наприклад, щоб визначити, хто з учасниць першою одружиться, дівчата переставляють по черзі чоботи від одного порогу до іншого. Також ворожать на обручці, воді та інших предметах. Звичайно, гадання на Андрія ніхто не сприймає надто серйозно, ворожить заради забави. Побувала на вечорницях і заступник міського голови Оксана Табачук.
Відрадно, що в нашому місті така форма соціальної взаємодії не просто існує, а живе цікавим, повнокровним життям. І до організації її роботи долучаються різні структурні підрозділи виконавчого комітету Калуської міської ради. Зокрема, сьогодні я хочу виразити свою вдячність управлінню культури і, зокрема, колективам і аматорам Палацу культури «Юність» за чудово організовану програму. А вам побажати багато світла, добра, тепла, любові, звичайно, міцного здоров'я і соціального благополуччя.
Линули цього вечора українські народні пісні, які сподобалися людям похилого віку, а ще різні конкурси, в яких брали участь поважні студенти. Загалом їх в цьому році біля п'ятдесяти. Всі вони відвідують заняття, яке проводиться один раз на тиждень в середу. Уроки занять різні, та зараз більше культурного характеру, адже розпочинається новорічно-різдвяний цикл свят.
Щоби нам здорові плили дні життя, щоби всі славили
Панну інтернату дві тисячі дванадцять обирали у Калуській спеціальній загальноосвітній школі-інтернаті номер один. Сім дівчат віком від шістнадцяти до вісімнадцяти років змагалися за звання найкращої у різноманітних оригінальних конкурсах. Неабиякі старання і підготовку учасниць та усіх, хто їм допомагав, було видно одразу.
Зал був заповнений вихованцями школи. Конкурс на звання найкращої панни цього року зібрав не лише старшокласників, ровесників, учасниць, а й зовсім маленьких дошкільнят. Вони своїми живими емоціями та оплесками щиро підтримували та підбадьорювали дівчат на сцені. У презентації конкурсантки розповідали про себе, та ким хочуть стати в майбутньому. Виявилося, що учасниці люблять малювати, вишивати, мріють стати дизайнерами, перукарями, прагнуть мати щасливу сім'ю, де всі люблять одне одного і хочуть, щоб діти всього світу були щасливими. Наступним був конкурс «Що ти знаєш про Україну?», де дівчата відповідали на запитання з географії, історії та народознавства. У третьому етапі «Коса дівоча краса» юні майстрині, оскільки у них є уроки перукарського мистецтва, створювали зачіски. Протягом десяти хвилин деяким вдалося сплести справжні шедеври. У конкурсі «Я фотомодель» присутні переглянули дівочі фотосесії. У дефіле «Українкою я народилася» дівчата були вдягнуті в національні строї. У конкурсі талантів учасниці супроводжували слова пісні мовою жестів, танцювали під красиві українські та зарубіжні пісні. Усіх потішила ціла міні-вистава з дідьом, який, як у справжньому кліпі, сидів за кермом уявного кадилака з незмінними атрибутами – бородою, окулярами та капелюхом. Поки дівчата готувалися до завершального вальсу «Королева балу», глядачі дуже емоційно відгадували загадки. У розкішних бальних сукнях, які безкоштовно надала одна з крамниць, спонсор конкурсу, у супроводі кавалерів, студентів коледжу культури і мистецтв, які страшенно хвилювалися за дівчат і навчали їх гарно рухатися і танцювати, у вихорі вальсу учасниці виглядали справжніми королевами балу. Отже, за рішенням журі, яке складалося з дирекції школи та спонсорів дійства, панною стиліст стала Люба Козюк. У номінації «Фотомодель» перемогла Віра Бігун. Найінтелектуальнішою визнали Наталію Петрову, а королевою балу – Галину Яремчук. Почесне третє місце і звання «Панна Талант» посіла Іванна Яремчук. Друге місце виборола та отримала більшість глядацьких симпатій Марія Марусяк. І перемога у конкурсі дісталася усміхненій красуні Вікторії Маринюк. Усі учасниці отримали подарунки від спонсорів, серед яких косметичні набори від газети «Вітрина Калуша» та запрошення на стрижку і манікюр від спонсора салону краси. Слід відзначити величезний вклад організаторів, вихователів та педагогів, без яких це дійство не відбулось би, не було б настільки хвилюючим та багатим на розмаїті емоції у кожного з присутніх і навіть у найменших кількарічних малят.
Серденько, послухай, сльози поцілуй мої, і любов свою в долонях намалюю я тобі, моє серце то є ти.
Це була вся інформація, яку підготували мої колеги-журналісти. А я прощаюся з вами і хочу побажати вам хорошого настрою. На все вам добре, хай щастить!